Найдешевший кетчуп проти найдорожчого. Отож, друзі, сьогодні ми порівнюємо кетчуп, який коштує шістнадцять гривень на знижці, і кетчуп вартістю сто сімдесят дев'ять гривень. Давайте подивимось, чи дійсно воно вартує переплати більш ніж у одинадцять разів. І так, дешевша пачка. Ну, на вигляд він червоного кольору, нічого особливого. На запах, о, прям гостренький такий, більше змахує на аджику якусь. Куштуємо. Ну, це було водянисто, ненасичено, гостренько. Ну, в принципі, непогано. Для шашлику, мені здається, саме те, тому, ну, більш-менш. Ну, а тепер пляшечка за сто сімдесят дев'ять гривень. Ось так вона виглядає. Ну, як на мене, він трішки темніший по кольору, ніж попередній. На запах, до речі, дуже сильно віддає перемелитими томатами, реально. Куштуємо, друзі. На смак це більше як томатна паста йде, це точно кетчуп? Ммм, теж трішки гостренький, але прям насичений. Відчувається смак, тягучий навіть трошки, прикольно. Отож, друзі, як на мене, особливої різниці в них немає. І той, і той гостренький, але, звичайно, більш насиченіший смак у дорожчого. Проте особисто для мене особливої ролі це не грає. Тому висновку для себе вже думайте самі. До речі, досі не бачу твого лайку, тому поки ти ставиш, пропоную передивитись батл під назвою